Добрий день, мене звати Шевельова Єва, я учениця 10 класу Черкаського ліцею. І я вам хочу зачитати своє есе під назвою «Тарасова зброя під звуки бою». Якщо ви втомлені, у вас бракує сил, читайте Тараса Шевченка. Це допоможе зняти напругу, читайте вижити. Це повертає в реальний світ і змушує будувати плани. Повірте, наявність планів на майбутнє мотивує. Писав на своїй сторінці у Фейсбуці Роман Васильович Бабич. Роман Бабич зробив величезний внесок у те, що Україна тримається вже понад 1000 днів у боротьбі проти загарбників. Він більше, ніж герой. Всім серцем любив свою країну і віддав своє життя заради того, щоб ми були на цій землі, навчались та кохали. Змалечку любив читати Кобзаря і в окопах мав його під серцем. Розумів, що боротьба за свободу – це не лише зброя, а й сила слова, Шевченкового слова. Історія минулого українського народу, творчість пророка Тараса Шевченка, як і історія сьогодення, це постійна боротьба за свій шлях розвитку, свою мову, свободу людини. І зараз саме той час, коли треба зберегти все те, що нам залишили у спадок славні предки. Історія вчить нас, що багатовіковий духовний геноцид, голодомори та репресії не знищили українського народу прагнення до незалежності. Роман Васильович Бабич, позивний «Диск», відомий військовий лікар, старший лейтенант медичної служби 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр», людина, що пройшла Донецький аеропорт, Іловайськ, Авдіївку, відзначений орденом Народний Герой України. Віршами Тараса Григоровича Шевченка піднімав дух раненим бійцям. Роман був справжнім, сильним. Моя матуся була в нього помічником, вона військовий фельдшер. Я знала все про нього від мами. Диск загинув під час евакуації поранених у Бахмуті 25 січня 2023 року. Роман завжди був прикладом для інших, життєрадісним, хоробрим. Рятував багато поранених, ніколи не зраджував побратимам, завжди на перше місце ставив того, хто поруч, а не себе. Прагнення до свободи, самостійності є нашою визначальною цінністю, яка дає наснагу і силу, і віру у мій народ. Встане Україна, світ правди засвітить. Вірив натхненник національних ідей, проповідник добра, волі, щастя і правди Тарас Шевченко. Саме завдяки йому влучному слову, що лунає і лунає сильно і впевнено уже майже 3 роки справжнього супротиву, незламності духу, неймовірної людської підтримки у боротьбі з російською загарбницькою війною. У цей важкий час для України майже весь світ разом з Україною у боротьбі проти загарбницької політики самодержавної Росії. Поема «Кавказ» – це громадянський подвиг Шевченка, бо в ній уперше в літературі кинуто заклик борітися поборете. Так і Роману Бабичу щоденно доводилося боротися, евакуювати поранених та загиблих бійців з Донецького аеропорту, з опорних пунктів шахти Бутівка. Я можу тільки уявляти, який жах йому доводилося бачити і пережити. Справжній герой не тільки для мене, своєї сім'ї, а для родин, чиїх чоловіків, синів чи батьків він врятував.
Сьогодні в окопах захисників бачимо портрет Шевченка або якусь цитату чи навіть переспіви з його поезій. Такі ремейки, які на сьогоднішній актуальний лад переосмислені, переконуємо, що його поезія надає кожному українцеві снаги, навчає ніколи ні перед ким не принижуватися і завжди мати почуття власної гідності. Наше серце болить зараз за всіх захисників, які не зневірилися у перемозі і у праві на будівництво своєї власної держави. Українці обрали свій демократичний шлях розвитку і не відступляться від нього. І ніяка сила не спроможна подолати наш народ. Ми є і будемо завжди. Найцінніше, що ми маємо в житті, зараз захищають наші герої на війні. От де люди наша слава, слава Україні! Роман Бабич був незламним, справжнім титаном, і при цьому всьому був чудовим батьком та люблячим чоловіком. Твори Тараса Шевченка давали Роману силу та віру в те, що врешті-решт цей жах закінчиться. Я так її люблю. Я так люблю мою Україну, убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. З таким гаслом диск розплющував очі і з таким гаслом заплющив назавжди. Шевченкові слова і далі залишатимуться зброєю, що надихає на перемогу.